Сезон тихого полювання на Закарпатті в розпалі. Краяни продовжують один за одним йти до лісів та приносять звідти перші корзини смаколиків. Традиційно біля ужгородських ринків можна придбати гриби, які тільки вранці зібрали на Ужгородщині. Продавці кажуть, поки їх небагато.
У дубках дівчата, та то три штучки. Кажу, сів на пенька і знайшов грибочки. Ходити не можу, та й стільки насобирав. Ну, у мене корзинка, оця корзинка коштує вісімдесят гривень, а голубіночки, шампіньончики п'ятдесят.
Білі гриби розкуповують першими. Продають і сушені за трилітрову банку просять п'ятсот гривень, двісті за літрову. Також на ринку можна зустріти квочки і лисички. Вибір тут чималий.
Квочки і лисички, білі гриби, топольові, голубінки, різні гриби. Наші місцеві знають, а приїжджі питаються, що це за гриби. Вони не бачили, вони не знають, що це за гриби. Ну, навіть місцеві, місцеві знають, що таке лисичка, а приїжджі вони дивляться, питаються. Вони, ну, у них таких, мабуть, грибів немає, як у нас.
Дехто з ужгородців вже відкрив грибний сезон та навіть зібрав перші білі. Комусь же все-таки простіше придбати їх на ринку.
Є гриби в Мирчі багато на Березнянщині. Туря бистра є, на гриби ми ходили, назбирали. До речі, у нас на шахті вже з'явилися. Вчора ми набирали маслята, голубінки. Багато користі вони мають, білків багато, замінюють м'ясо.
Я із села, і я гриби рідко собираю сама даже.
На даний момент краще купити. Ну як, бензин дорогий, тяжко ходити вже.
Якщо білі, то купувала, да.
Лікар-гастроентеролог каже, що перед тим, як купувати чи збирати гриби самотужки, варто знати, чи вони їстівні. Також важливо дотримуватись правильної термічної обробки зібраного продукту. Дітям до дванадцяти років не бажано вживати гриби.
З приводу корисних властивостей, до речі, це досить таке дискутабельне питання. Так, гриби вони містять вітаміни, це вітамін бе один, вітамін пе пе, нікотинова кислота, містять мінерали, фосфор, калій, магній, але їх кількість не є такою, яка б могла, скажімо, виділяти ці продукти в якийсь от окремий ранг. Тобто вони є корисними, так, але і, і калорійного навантаження великого вони не мають, але більше все-таки ми про них говоримо з точки зору от суб'єктивної такої якби любові до них, як до окремого продукту. До дванадцяти років, коли є якісь моменти по, наприклад, от незрілості травної системи, то, в принципі, гриби можуть нести таку потенційну небезпеку.
Якщо людина таки отруїлась грибами, то симптоми можуть бути наступними.
Отруєння грибами, його майже неможливо відрізнити від інших отруєнь. І ну, симптоми настільки неспецифічні, це може бути нудота, блювання, діарея, біль в животі, надмірне потовиділення. Тобто сказати, що це саме гриби, ну, досить важко на першому етапі. Тут важливо навіть інше, це зразу переходячи до першої допомоги. Важливо, коли от людини появляються симптоми, от такі от отруєння, неспецифічного отруєння. І от, наприклад, людина знає, що вона за останню добу вживала гриби, то бажано відразу звертатися за медичною допомогою.
А ще не займатися самолікуванням, адже це може нашкодити людині. Чим більше токсинів потрапить у кров, тим важчим буде перебіг захворювання.